Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Українського співака Олега Турка, більш відомого як Лесик, виписали з лікарні 3 тижні тому. Просто під час концерту у Львові в нього зупинилося серце. На щастя, в залі були присутні лікарі, які виконували реанімаційні заходи аж до приїзду швидкої. І от лише на третій день у лікарняному ліжку він прийшов до тями. Наразі його стан покращується, він перебуває в реабілітаційному центрі. Про це повідомила дружина артиста Ірина в інтерв'ю «Правда Ньюз». Цитую. «Вірю, що буде наступне. Це повернення до повноцінного життя. Реабілітація буде довгою, але я знаю, що не сама. Друзі, які кожну мить зі мною дають мені віру в те, що я витримаю все. Я витримаю, бо кохала, кохаю і буду його кохати завжди». А Ірина принагідно подякувала всім, хто морально та фінансово підтримав її родину. За її словами, одужання Олега – це просто диво. І такий собі магічний подарунок отримала її сім'я на Різдво та річницю одруження. Ну а ми, звісно, бажаємо Лесику швидкого відновлення і повернення до улюбленої справи. Про любов, яка здатна змінювати світ, навіть коли навколо темрява, говорить і Оля Полякова. Співачка презентувала англомовну пісню «All for Your Love». Давайте послухаємо фрагмент. Як розповіла артистка нам у ЖВЛ, пісня створена в співпраці зі шведським композитором Андерсом Гансоном, є відомим роботами для Шер, Агнес, Вікторії Бекхем та багатьма іншими. А композицію для Олі він писав під натхненням від мотивів української народної пісні «Цвіте терен». Пісня написана англійською, але зберегла оригінальний приспів українською. Послухаємо.
Він хотів зробити щось, таку колаборацію фольклорної і англомовної якоїсь естетики. І він просто каже: заспівай якусь пісню народну. І я просто стала до мікрофону і заспівала «Цвіте терен». Це мій перший світовий реліз.
Полякова насправді не вперше співпрацює із Гансоном, а раніше він написав для неї кілька пісень, одна з яких була виконана співачкою разом із популярним, знову ж таки, шведським поп-гуртом Army of Lovers і навіть увійшла до їхнього останнього альбому. Ба більше, Гансон готував трек Полякової на Євробачення. Послухаємо.
Ми з цим автором робили трек для Євробачення, але з Євробаченням не склалося. І ми почали з ним робити альбом англомовний. І потрошечки я їздила в Швецію, і ми накопичували матеріали. В нас такий вже альбом вже є. І я його частково робила в Швеції, частково записувала в Британії, в Лондоні. І ось там трошечки буде інакше Оля Полякова, ту, якою я завжди хотіла бути.
Ну, от бачите, Оля каже, що альбом вже готовий, але планує випустити його вже в наступному 2025 році і інтригує, що в новій роботі відкриється зовсім з іншого боку. Ну, будемо чекати. Зірка жіночого кварталу Аліна Блажкевич, яка цьогоріч стала мамою, поділилася із ЖВЛ, що нарешті наважилася делегувати свою нову роль. Звернулася нарешті за допомогою до няні.
Ну, більшу частину часу з дитиною сижу я, але, слава Богу, я знайшла няню, яка мене може виручати. Вона з нами не постійно, погодинно, <laughs> але вона може приходити і виручати мене, якщо мені треба кудись відлучитися. Я зробила хитро. Я спитала у сусідів. Вот, тому і ця няня, вона працює в нашому ЖК ще з однією сім'єю. Її знає весь наш двір. І мене це заспокоює. Вже не одну дитину в нашому домі вона понянчила.
Сину Аліни і актора Романа Блажкевича Андрійку наразі 9 місяців, і поява нового члена родини змінила навіть деякі новорічно-різдвяні традиції. Послухаймо.
В цьому році я не буду ставити велику ялинку, буду ставити маленьку, до якої не дотягнеться мій син і не потягне її на себе. Бо він зараз вчиться ходити і все, до чого він дотягується, це його підставка.
Активно гастролює та виступає ледь не щодня, попри серйозну травму. Україно-венесуельський співак Амадор Лопес ексклюзивно поділився з нами на камеру, що травмувався на сцені майже 2 місяці тому, але одужати не може і досі.
Я дійсно впав на концерти, і я не відчував руку, я не знав, де вона, я не мог рухати, не мог контролювати. Ну, зараз у мене отакі, от я відчував мурахи, я не відчував все от три пальці, але я от зараз ну, багато роблю і приймав медикаментозну таку терапію для того, щоб все було добре. І зараз я бачу, трішки вже можу підняти руки.
Наразі Амадор продовжує лікування, і лікарі прогнозують, що на повне відновлення піде від 2 місяців до півроку.
Дуже довга реабілітація, дуже багато ліків, дуже багато уколів. Я був в лікарні, крапельниці, це жахливо. Просто треба терпіння. Вони кажуть, просто ми ж тебе знаємо, що ти постійно, то концерт, я був 3 дні в лікарні, мене госпіталізували, знаєте, вони кажуть, так, у мене післязавтра я повинен, ти нікуди не їдеш, ти їдеш тільки через 4 дні. І я от чекав сидів для того, щоб поїхати і далі працювати для нашої перемоги.
Ну, звісно, бажаємо і ми швидкого відновлення Амадору Лопесу. На честь ювілею гастролей, які познайомили зі Щедриком весь світ, американські зірки з українським корінням, номінантка на премії «Оскар» та «Еммі», акторка і режисерка Віра Фарміга та легендарна Барбара Стрейзанд розповіли історію композиції. Послухаємо.
Ukraine is here, and this time of the year, you hear it all around you.
Україна тут, і саме в цей період року її чутно повсюди.
The sound of the bells,
Передзвін «Carol of the Bells». Надія різдвяної пори, надія нації та всього світу поєднані цією піснею, що народилась в Україні.
the carol of the bells, the hope of a season and a nation and a world connected by this song that started in Ukraine.
These sounds of Shchedryk traveled across continents.
Ці звуки Щедрика мандрували континентами.
The Ukrainian choir sang for its independence then and won the world with its music.
Український хор співав тоді про свою незалежність і завоював світ своєю музикою.
Ну а музиканти з різних країн виконали «Щедрик» на 50 локаціях, де 100 років тому виступала капела. Зокрема, в Барселоні, Празі, Парижі, Варшаві, Мехіко, Відні, Бельгії, в Лондоні та Сан-Франциско. Послухаймо. Власне, Джері Хейл стала музичною керівницею проєкту. Вона заспівала з великим українським хором аматорів в Національній філармонії України. Саме в цих стінах 29 грудня 1916 року капела під керівництвом Олександра Кошиця вперше виконала «Щедрик» Миколи Леонтовича. Власне, весь цей проєкт відбувся за ініціативи Ukraine Wow та у співпраці з Міністерством закордонних справ України. Ну а його ціль абсолютно зрозуміла – нагадати про багатство спадщини України та її внесок у світову культуру. Тому, звісно, і ви поширюєте наше українське, щоб весь світ знав і теж пишався, як і ми пишаємося тим, що було створено, зроблено і робиться на території нашої країни. А на сьогодні це все. Гарного вам дня. Звісно, завтра в сніданку з 1+1 новий випуск ЖВЛ для вас.